Усім привіт! Вітаємо вас на логопедичному подкасті «Окей». І сьогодні ми з Оленою удвох будемо знову говорити про що? Та-да-да-да-дам! Ми будемо говорити про правду і міфи. І насправді ми вже багато про що говорили, ми говорили і про онлайн, і про різноманітні порушення. Сьогодні ми поговоримо про всіма нами улюблений звук Р. Тож почнемо із правди про звук Р. Звук Р дуже важко, ем, ну не те, щоб навіть я сказала важко, а потрібно знати, як його ставити, і потрібно визначати причину, чому ж він порушений. Бо він може бути порушений не лише через те, що дитина не піднімає язик догори. Він може бути порушений через дихання, тобто коли слабкий повітряний струмінь, він може бути порушений через ослаблені бокові краї язика, тобто дуже часто ми бачимо, що коли дитина робить «р», то відповідно вібрує бічний край язика, язика той чи інший. Також, коли піднята спинка язика і ми чуємо заміну звука «р» на «й», або ж горлову вимову, увулярну, велярну, тут дуже-дуже багато <laughs> різноманітних є звукозамін, тож перед тим, як ставити звук, важливо зрозуміти, чому дитина не ричить. Тобто перша правда, і не тільки про звук «р», а в принципі і про всі звуки, ми визначаємо причину, чому його немає, або чому він такий, який він є, тобто замінений на задні язикові, горлова вимова, замінений на «й», на «л», «л» і так далі.
Мгм. І, відповідно, я сьогодні відповідаю за міфи та неправду. Тому перший міф, який дуже, до речі, часто можна почути саме від батьків, а, що якщо батьки, е, пізно почали говорити цей звук, то і, відповідно, у дитини він також може затримуватися. Це те, що насправді дуже часто можна почути, а там тато почав говорити після семи, після восьми років цей ри, там, або мама каже, я пізно, а, навчилася його говорити і так далі. А насправді спадковість дійсно може впливати на мовленнєві порушення, і ви вже знаєте з випуску про диспраксію, зокрема, що на диспраксію так точно впливає. А, але якщо ми говоримо про, е, звуковимову таких звуків, як ось ри, які не прив'язані до моментів із прикусом, тому що прикус теж має от с-, генетичну спадковість, скажімо так. Якщо а, це пов'язано із індивідуальними особливостями артикуляційного апарату, якщо це пов'язано зі слуховим сприйманням, так, і то тоді ми говоримо про те, що спадковість не впливає на це, за свій звук відповідає лише дитина. І знову повертаємось до тієї правди, про яку говорила Катерина, що тут важливо зрозуміти, чому цього звука немає. Не тому, що тато чи мама почали його пізно вимовляти, а чому саме у конкретної дитини у даному моменті цей звук відсутній або цей звук заміняється. Тому, шановні батьки, ви тут ні до чого. Іноді.
<laughs> Ой, це цікаво от слово іноді. Е, Наступна правда, що, е, ну, наступна правда про норми. Тобто ми знаємо, що звук «р» з'являється десь після п'яти років, але не завжди це так. Звісно, коли до нас приходять батьки і дитині три роки, і вони приходять із запитом, що дитина не ричить, то тут у більшості випадків ми будемо давати відповідь, що ще зарано, і відповідно про цей звук ми можемо на кілька років забути, а потім вже коли прийде його час, ми будемо його ставити. Але є випадки, коли діти дійсно прямо от з рочку, з двох, з трьох можуть говорити цей звук, і це окей, і це класно. Бо, наприклад, тут вчора в мене на консультації була дівчинка, у неї ри прекрасний, але немає чотири з половиною роки, ри прекрасних, а, прекрасний, але немає шиплячих, ну і відповідно ще плюс різноманітні ортодонтичні штучки присутні. Тому насправді дуже важливо дивитися більш ширше на ситуацію і в принципі, якщо ви вже поставили там чотири з половиною, до п'яти років поставили свистячі, шиплячі, всі звуки окей, звісно, ви можете пробувати, бо ви іншими артикуляційними вправами вже цілком класно підготували артикуляційний апарат дитини до вимови звука Р. Тому тут важливо зрозуміти індивідуальність дитини.
Мгм. А, і наступний міф пов'язаний як зі звуком Р, так і з іншими звуками, які дуже часто а, пробують батьки тренуватися вдома і сподіваються, що а, таким чином це допоможе. Це щоб дитина сказала Р, треба багато разів повторювати скоромовки, віршики або слова із цим звуком. Знову ж таки, якщо у дитини є ті чи інші порушення на рівні артикуляційного апарату, є проблеми із тонусом, є проблеми із слуховим сприйманням, та, є проблеми у напрямку міо, які не дозволяють, які заважають поки появі, наприклад, верхньоязикових звуків, то скільки б разів ви не казали, у вас все одно не вийде. Тому що ви не працюєте із тим механізмом, який пошкоджено. Тобто, якщо ви, ем, у вас порушений тонус м'язів і язик знаходиться у гіпертонусі, і він відтягнутий назад, і у вас класно виходить говорити французький звук «г» або данський звук, теж німецький, вони йдуть всі горлові, то скільки б ви не пробували сказати «р», у вас не вийде, тому що ви не знаєте, на що вам треба зараз повпливати для того, щоб його закріпити. Але повторюючи багато разів слова, скоромовки і так далі, ви тим самим ще краще закріплюєте ось цю неправильну вимову у дитини, коли вона спотворює звук чи заміняє його іншим. Тому таким займатися вдома не потрібно. І автоматизовувати потрібно лише правильний звук, коли він звучить гарно. Про це вам також розкаже логопед, якщо ви підете до нього на заняття. Тому якщо ви бачите, що в Ви наближаєтесь до позначки шість-сім років, і зі звуком «р» є ті чи інші труднощі. Не потрібно відкладати це в довгий ящик та сходити на консультацію до логопеда для того, щоб в результаті діагностики зрозуміти, чому саме у вашої дитини склалася така ситуація, що звук «р» відсутній або заміняється іншим звуком.
Це точно. І насправді наступна моя правда дуже класно підійде під твою неправду, бо не завжди, і дуже багато логопедів це пропускають насправді, не завжди звук «р» можна поставити суто від моторчика. І важливо, тобто якщо у дитини гіпотонус язика, і язик розпластаний лежить, скільки ви б його не заводили, скільки ви б його не мурижили, не щипали той язик, звука «р» не буде. Поки ви не подолаєте проблему тонусу, поки ви не нормалізуєте його, звука не буде. От, ну не буде його. І дуже часто, от, коли логопеди там скидають на супервізію е, відео, і я бачу оце, ось оце от просто, воно, ну це, це жах просто. Тому важливо запам'ятати, у нас не дарма є методика роботи, от, ну, методика, способи, методологія. Коли ми робимо, коли ми перше визначаємо причину, що не так, чому не так, чому не виходить. Друге, ми готуємо артикуляційний апарат до вимови звука, готуємо. І ось тут буде опущені бокові краї, будемо працювати з боковими краями. Йде заміна на горловий, працюємо ось тут і плюс ще розслабляємо корінь язика. Іде повітря в щоки, тобто бу, ось отак от, ми працюємо із щічними м'язами. Іде повітря, прррр, значить, що ми робимо? Ми працюємо з коловим м'язом рота, ми працюємо з посмішкою, працюємо на відкриття рота і потім вже працюємо із язиком. І додатково не закріплюємо звук неправильний, як ти сказала, бо дуже часто також буває, коли приходить дитина на консультацію, вона каже «прак, робота», і цей звук у неї настільки класно закріплений, що зруйнувати ось оці нейронні зв'язки мега важко. Тому пам'ятаємо, що є артикуляційний уклад правильний, що є дихання, що є взаємодія рухів артикуляційного апарату, видиху і голосових зв'язок, і ще плюс мозку, що от треба подати сигнал, що я хочу сказати звук «р», і тільки тоді. І не переходимо одразу до слів, скоромовок, речень і так далі. Ізольовано, склади, відповідно з відпрацюванням певних складів ви можете спробувати автоматизовувати в словах, якщо ви, наприклад, автоматизовувати в прямих словах ро-ро-ро-ро-ро і так далі, то ви вже можете пробувати підставляти слова. Але все-таки ось цю систему не варто порушувати. Без підготовчого етапу звука ніколи не буде. Ось така правда.
Так, ну хіба тільки у вас буде таке чудо, маю на увазі, до колег-логопедів прийде дитина, яка просто не знала, як вимовити цей звук, тобто в неї артикуляційно проблем немає, зі слухом у неї проблем немає, просто не туди ставила, наприклад, язик. І логопед допомогла чи допоміг зорієнтувати дитину в своєму артикуляційному апараті, назвати правильний уклад, і дитина його повторила, якщо у неї немає ніяких проблем. Тоді звук на першому занятті супер і дуже класно, і... Але в такому випадку логопеда, заслуга логопеда насправді мінімальна, він просто пояснив, як це зробити. А ось коли ти два місяці готуєш підготовчий етап до постановки звука Р, от чомусь мало цим хваляться, до речі, Кать, ти помітила, звук на першому занятті, все, логопед молодець, поставив спершу, а два місяці підготовчого етапу, ну все, типу <laughs> логопед нам не справляється, там чи щось.
А, У мене є цьому певне пояснення, насправді, бо е, це як е, от зараз дуже оця популярна тема, від якої вже трошечки тошнить, е, успішний успіх е, і так далі. Тобто всі ми бачимо верхівочку, а як людина туди йшла, ми не бачимо. Це от те, те саме от е, ми обговорювали з дівчатами, там від... вау, відкрила свій кабінет, супер, але що стоїть за цим відкриттям кабінету? Ну, тобто за цим стоять безсонні ночі, консультації з різноманітними спеціалістами, оре, пошук приміщення, який теж шукається там не за хвилинку, е, пошук е, спеціалістів, закупка матеріалів, меблі, вода, рос... ну, тобто ось, і вже, вже в мене скоро не вистачить тут пальців на руках. І так само зі звуком «р». Тобто, вау, класно, ми поставили звук «р», але що цьому могло передувати, ось оця моя третя правда, там, де було і вияснення причин, і всього іншого. Тому, насправді, е, завжди класно розуміти, який шлях за цим стоїть. Е, Звісно, як ти кажеш, є чудо і щось, ну, не те, що падає з неба, але є щось, яке здається легко. А щось може даватися важко, і людина буде вкладати туди стільки своїх сил, що ніхто навіть уявити б не міг, що можна так вкластися, щоб побачити якийсь мінімальний результат.
Ну так, і от для мене набагато ці-, цінніша робота того логопеда, та, який вклав там два-три місяці е, себе в цю працю, в налагодженні роботи цього артикуляційного апарату для того, щоб зліпити е, цей звук і щоб дитина змогла його зробити. Ось, то, тобто, якщо хизуватися, то мені здається, краще такою ситуацією хизуватися, ніж тим, що ти поставив звук на першому занятті, просто показавши дитині, як це зробити. Ось, тому, може, нас трохи захейтять за те, за це, <laughs> але така моя думка.
За що? Ну, дивись, е, я насправді думаю, що хизуватися можна в будь-якому випадку. Хваліть себе, любіть себе, е, записуйте всі свої здобутки. Це дуже класно, бо дуже часто логопеди забувають себе похвалити. Тобто ось тут можна похвалити себе за мінімальну роботу, мінімальний вклад пояснення, бо пояснити теж треба вміти. Е, Можна похвалити себе за два місяці роботи, можна похвалити себе за рік роботи, бо різне буває насправді.
<clears throat> І насправді записуйте всі свої здобутки, хваліть себе, е, відчувайте свої сильні сторони, бо насправді, коли ми чекаємо похвали від інших, ми розуміємо, що е, а я ж себе теж не похвалила, тому любіть, хваліть себе.
Так, і наша така у нас був ліричний відступ. Наш наступний міф пов'язаний, ну, взагалі, тема під'язикової складки, вуздечки, вона вся огорнена міфами. І найпоширеніше запитання, а якщо ми підріжемо вуздечку, чи з'явиться звук Р, так, та? Ну, у будь-якому випадку він сам, мало відсотків, що він сам з'явиться, все одно дитині потрібна буде логопедична допомога. Але наш міф стосується такого твердження, що за короткої вуздечки неможливо поставити звук Р. Повернімося до того, що поняття короткої вуздечки має свої три ступені, які може визначити тільки лікар відповідно до стану зубощелепної системи. Тому що наша під'язикова складка – це не лише звуковимова, це здоров'я і наших зубів, і всієї зубощелепної системи, повторюсь ще раз. Тому, якщо, шановні колеги, ви сумніваєтесь, закоротка вуздечка, не довга вуздечка, і, ну, тобто є сумніви щодо того, найкраще направити дитину на консультацію до ортодонта, хірурга, стоматолога, хто є. Тому що ми чудово розуміємо, що не у всіх, наприклад, селищах, містах може бути вужчі спеціалісти, елементарно стоматолог може оцінити і вже перенаправити за потреби. Тому, по-перше, є консультація лікаря, яка дасть вам більше впевненості у своїх діях. І якщо лікар скаже, що довжина нормальна, оптимальна, але вам для постановки звука не вистачає, значить можна займатися тренуванням і трішечки її видовженням. Я знаю чудових, досвід чудових колег, які дійсно цю вуздечку видовжують, і не так давно ось Катя була спікеркою на одному із марафонів Анни Волочай, де також виступала і лікарка-стоматологиня. До речі, ми можемо залишити в описі посилання на цей марафон, і Ані буде приємно, і вам буде корисно. Ось, тому, що хочу сказати, якщо вона не коротка, а вкорочена, мені здається, цей прикметник буде краще описувати ситуацію, з такою можна працювати. І я теж маю досвід роботи із вкороченою під'язиковою складкою, із хлопчиком, він уже старшого віку, за десять років десь йому було. Він був із Фінляндії. Там взагалі така цікава штука теж із звуковимовою. Там шиплячих, по-перше, немає в самій фінській мові. І одна мама мені говорила, коли вони пішли до школи, їм логопед шкільний сказала, якщо звук Р не з'явився до шести років, то він вже не з'явиться. <laughs> Взагалі шикарно. Ось, так от, у цього хлопчика була відсутність шиплячих в десять з хвостиком, так, і відсутність звука Р та Л.
Е, можна уявити, яке було мовлення цього підлітка. Але е, вони теж відвідали свого лікаря, е, стоматолога, і він сказав, що різати не треба, з вуздечкою все окей. Ну, відповідно, ми з нею працювали. І незважаючи на те, що вона майже була сердечком, ну, майже там чуть-чуть не вистачало, коли він зробить отак, щоб вже було сердечко, ми все одно шляхом тренувань, хочу наголосити на тому, що це вже був підліток, і тут дуже важливо самоконтроль і саморозуміння, що він це робить, для чого він це робить, і що це найперше потрібно йому. І от на його бажанні ми, в принципі, здається, і поставили всі ці звуки. Тому можна за вкороченої вуздечки поставити звук Р. Якщо лікар каже, що можна працювати. Якщо лікар сказав, що треба різати, але ви сумніваєтесь, можна сходити до ще одного. Якщо другий сказав, що треба різати, значить тоді точно треба її підрізати. І повертатися до логопеда, працювати, тому що є оцей післяопераційний період, е, і навіть масажні техніки. Ну, тобто про все це ви можете послухати на марафоні, і, зокрема, Катерина дуже класно про це все розповідала.
Так, дякую. Насправді, так, ти оце, знаєш, розказувала про е, під'язикову вуздечку. У мене є е, дівчинка зараз, їй е, губні вуздечки підрізали. Я, і там ви можете, до речі, промотати назад і подивитися, як я зробила ось отак. І це було наскільки я, я просто думала про це, і мої губи самі <laughs> ніби захотіли розтягувати. Можете написати в коментарях, на якій хвилині це було. <laughs> От, такий цікавий моментик. Ось це, насправді, дивись, Олена, що під'язикова складка і під'язикова вуздечка, до речі, на цьому ж вебінарі дізналася, що це різні назви, це різні штуки.
Ого!
<laughs> Та, тому о, на марафон.
То як все-таки правильно? Оця ниточка, це що?
А? Вуздечка, це під'язикова вуздечка. Так. О, ось отак от. І дійсно є багато технік, але на навчанні у Ксенії Савченко ми дізналися, що саме вона не розтягується. Тобто там той тип колагену, який не тягнеться, тобто сама оця от ниточка. Але коли ми досягаємо результату, що ніби язик стає довшим, і той, то ми пропрацьовуємо саме м'язи язика. І от вони тянуться, і вони класно працюють. Тобто тут просто навіть от такі нюанси, ти такий, о Боже, ну дійсно вони є, і це круто. Тому важливо, коли під'яз-, працюєш з під'язиковою вуздечкою, що має бути доопераційний період, тобто вправи сім днів. От о, Наталя Колосюк тоді на навчанні сказала, що це має бути сім днів. Я коли спілкувалася з ортодонтами, вони мені сказали два тижні до і одразу два тижні після. Тобто тут насправді можна вибирати, і напевно це від ступеню, від тяжкості випадку, і якщо чим тяжче, тим, тим довше маємо працювати. Добре, тож йдіть на навчання від Наталі Колосюк та від мене, яке організувала Аня Волочай. Там дуже класно, мені взагалі сподобалося, я сиділа, слухала Наталю, вона дуже класно розповідає, себе не слухала, бо я говорила.
І наступна наша правда те, що постановки звука Р, тобто способів постановки звука Р, є понад п'ятнадцять. Насправді, тобто не лише от моторчик, не лише там від грибочка і так далі. Насправді все підбирається суто під дитину. І дуже часто, наприклад, щоб дати відчуття вібрації, ми кладемо язик на верхню губку і промовляємо звук В. В. Наші глядачі, будь ласка, спробуйте, якщо ви ще не знали цього способу. Відповідно, уже лоскочиться трошки губка і лоскочиться е, кінчик язика. І, відповідно, ми робимо в, в, в. Тобто іноді, насправді, ми можемо вигадувати такі різні способи, е, і вони будуть дієвими. І, відповідно, чого я кажу про цей спосіб, бо в мене колись вийшло так поставити звук Р, бо від моторчика просто нічого не виходило. Від звука Л, тобто Л, Л або Л, і натискаємо на щоки. Л, Л, Л. І також, от коли ми натискаємо на щоки, то ми ніби направляємо повітря на кінчик язика, і він вібрує. І останній такий нетиповий спосіб, який я вам покажу, це ось коли ми ставимо пальчик в ямку, і от дитина промовляє д-д-д-д, і ми даємо ніби вібрацію саме ось сюди. Д, д. І також відчувається певна вібрація, і це теж досить класно, бо е, ось оцим рухом ми робимо коливальні рухи безпосередньо і язика, і він починає дрижати та вібрувати. Тому, якщо у вас не виходить поставити звук від моторчика, пробуйте інші способи. А якщо хочете інші способи, то у мене є чек-лист. Звертайтесь.
Так, я ще е, додам, е, в тебе е, в і шляхом вібрації.
Мгм.
Я люб, взагалі люблю постановку від комарика, я люблю з, міжзубне.
Мгм.
Теж ми відчуваємо, як наш язичок е, трішечки рухається. І щодо цього, і можна ребро долоні ще.
Мгм.
Також іноді дітям легше ось так ребром. Якщо батьки, то та, ну, класно знайти ямочку, ось, а можна навіть і ребром долоньки. Ну, це таке. А, але дійсно, я пам'ятаю твій чек-лист ще з чату підтримки.
Боже, ще, господи, чотири роки тому.
Та, ще в чаті підтримки логопеда він також був, і я його також маю, бачила, прям згадала, ти сказала, я про нього згадала. Добре, наступний міф, а, теж такий дуже улюблений серед дорослих людей, що якщо е, в дитинстві не навчилась дитин, людина вимовляти звук «р», то вже у дорослому віці цього зробити неможливо. А, ось, це ж такий дуже поширений міф, і е, коли навіть пишуть дорослі люди, я іноді теж працюю з дорослими, там мені вже там, там за сорок, чи ще не пізно, чи можна ще виправити вимову звука «р». І тут хочу сказати, що ніякий вік не є е, якимсь обмеженням для того, щоб навчитися правильно вимовляти. Єдине обмеження – це досвід використання неправильного звука, і все, у вас буде більший, у тих, хто має е, більший вік, так?
Але це єдиний момент, з яким можна працювати також. І наші колеги, зокрема Женя Груленко, Настя Гетьман, вони доводять, що немає ніяких вікових обмежень у тому, що би можна... Іноді це залишається у людей якоюсь мрією на все життя. Та? Тому навіть якщо вам вісімдесят, ви ще можете цю мрію здійснити.
Клас! Це прям супер. Ой, головне, щоб, знаєте, всі п'ятдесят вставні зуби не вилітали, коли ви заводите язик. Ой, Боже. І наступна правда, що навіть якщо звук Р, будь-який звук, навіть якщо він, не будь-який, до речі, звук Р звучить класно, от він по звучанню вам нагадує суперкрутий правильний звук, але він боковий, щічний, горловий, губний, ми його ні в якому разі не автоматизовуємо. Великий знак оклику.
І крапка. <laughs> Так, і в продовженні до мого попереднього міфу хочу додати, що існує таке теж твердження, що якщо людина в дитинстві працювала із логопедом, але нічого не вийшло, звук Р не поставився, то може бути таке твердження, що немає сенсу займатися.
І крапка.
Якщо в дитинстві не вийшло, то вже в дорослому віці також не вийде, в зв'язку з тим, що логопед працював, але ну, нічого не, не трапилося. Тут знову ми повертаємося у той у, у момент, як працював логопед, над чим працював логопед. Можливо, це був просто не той логопед, який вам потрібен, можливо, просто логопед неякісно виконував свою роботу, або, можливо, логопед не зрозумів, який механізм порушення вимови цього звука чи його відсутності, або ви не займалися, не виконували домашнє завдання, ваші батьки не допомагали вам. Ну, тобто тут може бути дуже багато факторів. Пам'ятаємо про цей наш трикутничок взаємодії. І якщо у цій взаємодії спеціаліст, батьки, дитина десь щось випадало, то цілком можливо, що ваша співпраця і не склалася. Але це не заважає вам уже в дорослому віці самостійно, під власним контролем прийти до іншого логопеда і спробувати працювати. Тому ніяких обмежень, знову ж таки, вікових, навіть якщо ви раніше працювали з логопедом і цей досвід був неуспішний, немає. Можна пробувати ще.
А уяви, людина виросла і така, ну піду до логопеда і приходить до того самого.
Ну, але цей логопед, якщо він хороший логопед, то він вчився, він щось змінив у своїх підходах, баченнях, діагностиці і так далі, і він зовсім по-іншому має подивитись на цю проблему.
Сто відсотків. Так, так, сто відсотків. Супер. На цьому, я думаю, ми можемо вже завершувати, так?
Якщо в тебе більше правди немає, <laughs> тоді будемо завершувати.
Чудово. Правда та, що треба працювати. Найголовніша правда – працювати, і тоді будуть результати. Шановні наші глядачі, дякуємо вам, що ви були з нами. Це таке, мені цікаво, я аж прокинулась насправді, бо ми знову пишемо це в середу, <laughs> коли у мене вихідний, умовно, і мені треба от було прокинутись зранку, щоб навести собі десь лад, Боже, привести себе в Божий вигляд. Тому Дякую вам, я прокинулась, мені класно, я прям прокайфувала від цього випуску, тож пишіть, будь ласка, в коментарях, як вам випуск, чи знали ви про способи постановки, чи знали ви інформацію про е, під'язикову вуздечку, чи, можливо, ви мали досвід спілкування із дорослими, які були просто вже зневірені в собі, а тут от ви подивились випуск і такі, ага, значить, в мене є от міфи, які я можу сказати цим людям, і вони мені повірять і почнуть працювати над собою. Тож, дякуємо вам. Нехай усе у вашому житті буде окей.
До нових зустрічей, а також можете написати, про що вам буде дізнатися цікаво у наступних випусках, саме міф та правда, чи про які порушення, не порушення, взагалі про будь-що. Лишайте коментарі, ми їх обов'язково читаємо, дивимося і будемо вдячні за зворотній зв'язок. У мене ось тут.
<laughs>